Мастер та першої IT-ліги Eleks проти Avenga. Звичайно, одні з лідерів, але через наших сусідів гол 1-0, виймайте. Владислав Малецький, 20-та секунда зустрічі. Він поки... Вертикальна передача вперед не проходить. Там Андрієнко лівою над поперечкою, то кажуть, змінив резину не лише у автомобілі. Атака стійка. Маленова. Любомир Смага, мабуть, відчуває якийсь певною мірою дискомфорт. Холявко помиляється, не було гри рукою. Дуда, Павлів лівою пробиває ближній кут. Дуда на висоті може зіграти не на руку гравцям команди Avenga. Також поїхала опора на Михайла Лапшія. Іван Стасів пробиває з гострого академічно з однієї та іншої сторони. Достатня кількість помилок. Малецький, хоч і на останніх секундах. Пані та панове, ми вас раді вітати на початку другого тайму дебютного матчу сьогоднішнього ігрового дня. Ну, це пробиватиме самотужки. Удар від Юрія Лунь. Правила, адже напрошувався десь і на жовту картку. Спокійно, Вітрук, удар з носка! Можна! Останнього Ленько. Без фолу Юрій відбирає м'яч у Владислава. Покотив ліворуч на Гринюку. Вихід 3 в 2. Гринюка, ну віддай. Знову на Дудаша, той може прострілити. Шиянов, удар! Забивати можна, стійка. Великої кількості комбінаційних дій. Ось зараз все, що хотілося бачити. Гринюка, удар! Голу немає, стійко! Це опція у другій частині на Дудаша. Олександр віддає ліворуч. Малецький пройшов суперника. Малецький у ближній. Павлів віддати на Малецького. Тут навіть не настільки Малецький, як Антон Андрієнко вийшов на доп. Хоча ні. Завчасно вигукнули Стасів. Який фінт Стасів! Пройшов. Алексу давненько, до речі, не бачили Андрія Задорожного. Удар ближче. П'ятого бракує Олега Гінька. Зараз помилився Гринюка, правда, виправив свою помилку. Удар Світлак не забиває. Ще один. Можливість у Стасіва. Стій. Павлів, пусті ворота. Лівою ногою можна було пробивати. М'яч котиться. Задорожний. Не встигає. 2-0. Олег Павлів все ж таки забиває. І на цьому все. Avenga бере максимум з можливого.
Бублик, як набирає швидкість по флану, йде передачу у цій ситуації на свого партнера по команді. І з м'ячем перебував Микола Сорока. Тепер вже.